Три.
Наш улюбленець — це безщіткова акумуляторна пила сорок сантиметрів шина. Вона йде двохакумуляторна. Акумулятори в неї чотири ампер, двадцять вольт. Ось така комплектація. Захисний кожух, ручка. Подвійна зарядка. Вона може зарядити за півтори години ваші акумулятори. Ланцюг суперзуб. Бачите, чудовий п'ятдесят дев'ять ланків. Інструмент для зборки. Захисна гарда. Ось такі чудові акумулятори. чотири ампери, двадцять вольт. Індикація зарядки перевіряється тут. І сама тушка. Тушка у нас йде з металевим редуктором, що це саме головне, тобто є пластик та метал. Має регулювання дозації мастила на ланцюг. Це у нас подвійний зажим та безключова натяжка ланцюга. Кому потрібна така пилочка, ціна шість тисяч гривень. Для замовлення нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або на сайті protools двадцять один крапка ком.